Для спасіння, укріпи нашу віру, надію, щоб ми в нерозсільній любові до Бога і ближніх своїх, перебуваючи, творили волю Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православних християн над супротивниками подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, Володимира, Олега, Андрія, Євгенія, Віталія, Віталія, Григорія і всіх воїнів, що життя своє на полі бою поклали за волю і незалежність України, і всіх невинно вбитих і закатованих у цій війні мирних мешканців, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Господи, Господи, помилуй.
О Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх, що ми тут нині поминаємо, воїнів, що життя своє віддали за волю України, Володимира, Олега, Андрія, Євгенія, Віталія, Віталія, Григорія, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, з Безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
О блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Твоїх, всіх воїнів, що життя своє на полі бою поклали за волю і незалежність України, і всіх невинно вбитих і закатованих Росією мирних мешканців, і сотвори їм вічную пам'ять.